Здоров'я наших дітей у кожного з батьків стоїть на першому місці. Саме тому, піклуючись про наших малят, міська рада продовжила під час робіт по підготовці до зими утепляти дошкільні заклади міста. Утеплення зовнішніх стін пінопластом на даний час є найбільш енергозберігаючим засобом.
Пінопластом утеплюємо, можна мінеральною ватой. Перевага невелика, но в деньгах разница.
Угу. Товщина пенопласту повинна бути яка, щоб краще було, тепліше приміщення?
Чем больше, тем лучше. Примерно занимает там кирпич полтора стену.
А у вас яка це зараз ви утеплюєте? Яке?
10.
10, так?
100 миллиметров.
Скажіть, взагалі, от, яка технологія?
Грунтується, приклеюється на клей вата или пенопласт. Потом сетка армируется тем же самым клеем или каким-то другим. Если красоту якусь наводить, там всякие есть шпаклевки, короеды и всякие остальные, чтобы красиво было. Грунт краска там і все там по цвету вже тоді вибирайте, який цвет, який візерунок.
Такі роботи будуть проведені в цьому році лише в трьох дитячих садочках міста. Однак на протязі наступних років планується провести ці роботи і по іншим дошкільним закладам.
Здоров'я дитини – це саме головне в роботі міського голови і освітян міста. Для цього дуже було багато зроблено перспективних заходів, і для кожного садочка були розроблені окремо заходи по підготовці до нового навчального року і нового опалювального періоду. Наразі є дуже нагальним потреба в збереженні тепла в садочках, тому що всі енергоефективні заходи, які проводяться, це насамперед ітимуть для того, щоб зберегти бюджетні кошти і ці самі бюджетні кошти направити на розвиток дошкілля міста. Для цього Ми спланували так роботу, що в кожному садочку виділена певна кількість коштів для того, щоб утеплити садочок, зробити заміну вікон енергоефективних, зробити заміну дверей, провести ремонтні роботи по каналізаційних системах, системах теплопостачання і так далі. На сьогоднішній день проведено утеплення двох садочків із трьох запланованих у цьому році. Протягом трьох майбутніх років ми плануємо завершити всю потребу в утепленні наших садочків. В минулому році розпочалося утеплення садочка «Калинка» і, як показала практика, це дуже ефективний метод для того, щоб зберегти затишок і тепло в групових кімнатах і спальних кімнатах. Це не пусті слова, бо протягом всього опалювального періоду ми спостерігали за температурним режимом, особливо в цих кімнатах, де було в минулому році на 90 тисяч зроблено утеплення стін, зовнішніх стін. І, звичайно ж, хочу відмітити, що справді температура в цих кімнатах була на 2-3 градуси вищою, ніж завжди. То сподіваємося, що і всі заплановані роботи, які в цьому році, а саме заплановано було проведення в дитячому садочку «Калинка» на 60 тисяч утеплення вже проведено, зроблені ці роботи виконані. В дошкільному навчальному закладі «Казка» на 90 тисяч утеплення також виконано. І на наступному тижні розпочинаються роботи по утепленню по дитячому садочку «Ромашка». Це найбільші садочки за розміром, тому виникла така потреба саме почати з цих садочків, бо ну, і потреба діткам, і кількість дітей в цих садочках дуже велика. Звичайно, на цьому роботи не припинятимуться, як я вже сказала, що за 3 роки ми намагатимемося завершити всі ті заплановані заходи, які стосуватимуться саме утеплення, тому що це самий ефективний спосіб на сьогоднішній день підтримати затишок і тепло в дитячих садочках.
Тобто ви плануєте і в подальшому продовжити утеплення в Калинки, в Казки і в Ромашки, і інші садочки теж повністю утеплити, повністю всі стіни.
Звичайно, всі стіни, які стосуватимуться саме групових кімнат і спальних кімнат, це насамперед в наших планах. І якщо буде потреба в інших садочків в тому, щоб утеплити стіни, на сьогоднішній день ми також заплановано <clears throat> завдяки Ініціативі міського голови переведення наших садочків «Веселка» і «Білочка» на тверде паливо, бо вони були на газовому опаленні. Звичайно, це зараз дуже дорого і неефективно. Тому, якщо нам вдасться в цьому році завершити саме ці заплановані роботи переведення на тверде паливо, сподіваємося, що ми також будемо прослідковувати, відслідковувати температурний режим, і якщо будуть десь якісь виникати проблемні питання по тому, що, можливо, температурний режим якось не буде відповідати тим санітарним нормам, ми, звичайно, будемо планувати і вносити в перспективний план корективи, і будуть виділятися кошти для того, щоб утеплити садочки.
Проблема утеплення, як говорить завідувач дитячого дошкільного закладу «Казка», не виникло несподівано. На протязі минулого року вже такі роботи проводилися в одній з груп садочка. І порівнявши температуру до утеплення і після, було зроблено висновок відносно продовження цих робіт.
Я хочу з радістю сказати, що роботи завершені. На даний час на 90 тисяч гривень було зроблено утеплення проведене, на 25 тисяч поміняні вікна на енергозберігаючі, теплозберігаючі, вірніше. І це нагальна потреба постала якраз тому, що, по-перше, зараз дуже питання актуальне збереження енергоносіїв, то я думаю, це якраз дуже доречно. І, по-друге, у цих групах, де проведене утеплення, було прохолодно. От ми просили міську раду, міського голову, щоб допомогли нам з вирішенням цих проблем. І в цьому році ці проблеми, я надіюсь, будуть вирішені. На даний час не всі групи охоплені, тому що сума ну, така дуже велика, я вважаю. І складне фінансування сьогодні, бюджет у нас теж дуже складно поповнюється, але не дивлячись на це, роботи проводяться. <clears throat> Ну, я так думаю, що в майбутньому ці роботи будуть продовжуватись, тому що це наразі дуже актуально і діти – це майбутнє, здоров'я дітей – це, ну, найбільше, мабуть, що є у батьків діти, і це майбутнє нашої нації. То я думаю, що тепло – це немаловажно в дитячому садочку і в дитячому віці. Не фізично, не матеріально, не фінансово батьки не були залучені. Все це зроблено за кошти міського бюджету. Те, що по інших групах, де не поставлені вікна нові, значить, там робились, ми утеплювали, ми завжди намагаємося влітку це зробити, заклеїти, зафарбувати, щоб дітки прийшли вже потім восени, коли вже треба буде тепло зберігати, не думати про це. Але по тому, що по цих роботах, що зроблені, батьки ніяким чином не були залучені. Ще в цьому році теж ми закупили двері вхідні, замінимо. Ну, сподіваємося, що це дасть свої результати, будемо дивитись на початку осіннього періоду. Сподіваюся, що все буде добре в садочку.
Як бачимо, дитячі дошкільні заклади міста готуються до зими і будемо мати надію, що ці роботи покращать перебування нашої малечі в садочках міста.